Усім привіт-привіт! Ви на каналі Христинка, я в магазині Аврора. Нові акції покажу і також приїхали рюкзаки. Кому цікаво, додивіться до кінця. Капсули для прання три в одному, вісімдесят чотири гривні за десять штук. Капсула така одна блакитненька, сімдесят сім гривень десять штук. Перлюкс – це є капсула, гель і порошок два в одному. Дві штуки двадцять чотири гривні. Кисневий відбілювач білі вітрила п'ятсот грамів п'ятдесят вісім гривень. Мило господарське плямовивідник п'ятнадцять гривень. Рідке мило господарське еко тридцять дві гривні за один літр. Є ще по тридцять чотири і пів літри двадцять чотири. Сода кальційована, бачу, можна мити багато поверхонь. Вага аж сімсот грамів, ціна тридцять дев'ять гривень. Важка, хоча коробочка звична до порошків. Засіб для миття посуду Еліо тридцять дві гривні. Є три кольори – червоний, зелений та жовтий, п'ятсот мілілітрів. тридцять сім гривень засіб для миття посуду дитячого Уті-Путі шістсот грамів. Сама засіб для видалення плісняви п'ятдесят дев'ять гривень. Галакс спрей антижир та в комплекті засіб для миття посуду. Ціна сто дев'ятнадцять. Велі для миття підлоги. Аромат морський двадцять дев'ять, аромат лаванди тридцять дві гривні, один літр. Освіжувач повітря, вставний блок до автоматичного п'ятдесят дев'ять. Гелевий освіжувач повітря. До речі, аромати різні, а всі упаковочки однакові, блакитні. Ціна двадцять дев'ять гривень. дев'ятнадцять гривень коштує засіб для миття вікон Веллі без розпилювача. Засіб для миття скла зі змінним флаконом у подарунок, ціна сорок дев'ять гривень. дев'ять гривень запасний блок для унітазу. дев'ятнадцять гривень засіб турбо для прочищання труб. Фарба для волосся Сіос сто дев'ятнадцять гривень. Хоче моя дитина пофарбувати собі рожеві прядки, матусі, у кого був такий досвід, як ви робили, чи фарбували в салоні, чи самостійно, якщо самостійно, то якими фарбами, буду дуже вдячна. Фарба мальва тридцять дві гривні.
Ларіні двадцять дев'ять. Якийсь такий світленький рожевий. Чи це потрібно перед тим висвітлювати, чи може не обов'язково? Мені здається, що було гарно видно, потрібно висвітлити, а не хочеться. Я поки що у роздумах. Дивіться, Рябіна змінила свою назву. Тепер вона Авена. сімдесят сім гривень. Спрей для тіла жіночий. Такі солодкі аромати. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Роликові дезодоранти чоловічі Нівея сімдесят чотири, Рексона шістдесят чотири, Арко п'ятдесят п'ять, Old Spice Stick дев'яносто чотири, Спрей Фа вісімдесят чотири, Нівея спрей вісімдесят вісім. Арко була акційна ціна, стала ще більш акційною шістдесят дев'ять. Old Spice Spray дев'яносто чотири. Жіночі дезодоранти Rexona роликовий п'ятдесят дев'ять, Нівея шістдесят дві гривні, Фа п'ятдесят п'ять, Ловіт шістдесят дев'ять, Rexona Stick дев'яносто чотири, Rexona Spray вісімдесят чотири, Нівея вісімдесят вісім, Фа сімдесят дев'ять. Щоденні прокладки Лібрес п'ятдесят вісім штук шістдесят дев'ять гривень. Такі прокладки двадцять штук дев'ятнадцять гривень. Лібрес п'ятдесят дев'ять гривень за двадцять штук. Це для критичних днів. Такий Лібрес десять штук тридцять чотири гривні. Котекс по сорок чотири. Натурелла тридцять дві гривні і велика упаковка вісімдесят чотири гривні. Щоденні прокладки Котекс в індивідуальних упаковках п'ятдесят шість штук вісімдесят вісім. Підгузки трусики Ліро двісті тридцять дев'ять гривень. Шістка, п'ятірка та четвірка. дванадцять гривень коштує ватні диски Аврора п'ятдесят штук. До речі, зручно взяти з собою в дорогу, така маленька упаковочка. п'ятнадцять гривень коштує зубна щітка із футлярем. Набір дві зубні щіточки тридцять дві гривні.
Акційна ціна на зубну пасту Aquafresh. сто двадцять п'ять мілілітрів коштують шістдесят чотири гривні. Такі варіанти по сімдесят чотири, є по шістдесят чотири. Colgate сорок сім гривень, сімдесят п'ять мілілітрів. Blend-a-med три ді White шістдесят чотири гривні, тут сімдесят п'ять мілілітрів. двадцять дев'ять гривень коштують станки для гоління жіночі п'ять штук. вісімдесят сім гривень бік чоловічі. сорок п'ять гривень Simple Venus. Гель для гоління Nivea Men сто сорок дев'ять двісті мілілітрів. дев'яносто дев'ять піна для гоління Nivea. Є і дешевші варіанти. Гель сімдесят чотири і піна п'ятдесят дві. Такий набір бритв для гоління дев'яносто дев'ять гривень. Крем Nivea шістдесят чотири гривні. тридцять сім гривень коштує скраб для обличчя Елен. дев'ятнадцять гривень щіточка для очищення обличчя силіконова. Спонжик дев'ять гривень, супер пухкий. тридцять чотири гривні коштує бальзам для губ вишня або ваніль. тридцять дев'ять гривень набір пензликів, таких коротеньких для нанесення макіяжу. Є у різних кольорах. Всього п'ять штук в упаковці. З муцином равлика скраб для обличчя по сорок чотири. Пінка або пілінг по дев'яносто дев'ять гривень. Великий асортимент акційних пилок для нігтів по п'ятнадцять гривень. тридцять дев'ять гривень коштує набір зразків нігтів на кільці. Гель для душу Б'янка один літр із дозатором, ціна вісімдесят вісім гривень. Такий гель для душу триста мілілітрів вісімнадцять гривень. Еколан із дозатором сімсот грамів п'ятдесят дев'ять гривень. Шампунь Head and Shoulders два в одному сто тридцять дев'ять гривень. Head and Shoulders Men Ultra сто тридцять дев'ять. Еколан гель для душу сорок дві гривні один кілограм.
Фітолінія крем-гель для душу сорок чотири гривні. Хто не бачив новинки, такий варіант сімдесят сім гривень. Шампунь для волосся Фортеса вісімдесят вісім, Сіос сто двадцять дев'ять гривень. Шаума вісімдесят чотири. Шаума сухий шампунь дев'яносто дві гривні. Спрей для волосся Лісова двадцять сім гривень і двохфазний спрей сімдесят чотири гривні. Шик дитячий шампунь-кондиціонер сорок дві гривні. Мультипульте дитяче мило із дозатором тридцять сім гривень. Пилочка для педикюру тридцять чотири гривні. Є різні кольори, різні форми таких пилок. Такий варіант вігнутий тридцять дев'ять, із щіткою пемза двадцять дев'ять. Такий варіант. Ціна двадцять сім гривень. Колись мала попередній варіант, то щіточка швидко відпала. Мені здається, ось такі варіанти найкращі. Нічого зайвого. дев'ять гривень, сімнадцять. І такий варіант. Ціна двадцять сім гривень. Рідке мило Шик із дозатором сорок сім гривень. Такі варіанти рідкого мила по п'ятдесят п'ять гривень. Old Spice чоловічий гель для душу сто тридцять дев'ять гривень. Три в одному Cool Man шістдесят шість гривень. Арко Мен гель для душу п'ятдесят п'ять гривень. Спортстар сорок дві гривні. І нарешті рюкзачки. Вони досить великі, отак прикладаю руку, на, на повністю мою руку треба буде справді взяти, поміряти, якої він висоти. Величенький, має багато кишеньок і навіть ззаді ось тут, мені здається, можна навіть взяти з собою десь у поїздку, в кого немає валізи. Ціна такого триста дев'яносто дев'ять. Такі рюкзачки. Ціна також триста дев'яносто дев'ять. Тут є дві менші кишеньки і дві більших. Такі бокові відділи, досить глибокі, і ззаді кишені немає.
Чорні рюкзаки із різними такими, ну, наліпками, не наліпками, зображеннями. Також є спереді кишені, вона закривається на ось такі штучки. Тут вже замка немає. В попередніх все на замочок було, навіть ззаді на спинці. Так, тут також є ця кишенька ззаді. Ціна триста сорок дев'ять гривень. І ще ось такі рюкзаки. Одна кишеня спереді, ціна триста сорок дев'ять гривень. Космонавт літає. І дві великих кишені. Ззаді є ця маленька і по бокам є теж кишеньки. Кольори різні, переважно світлі. Блакитний, кремовий, зелений, фіолетовий, рожевий. Ще в комплекті йде щось наподобі косметички чи пеналу текстильного. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Дякую вам, що були зі мною. Бажаю вам гарного дня. Пишіть обов'язково коментарі, це допоможе відео та загальному каналу розвиватись. Буду дуже вам вдячна.